Доброго дня. Мене звуть Андрій, да, як представили. Да. Я розпочинав свій бізнес в Україні десь досить давно. Давайте я трошки розкажу о тому, як сталося і що я встиг за ці роки. Розпочинав я в 2004-му, тобто я спочатку з'їздив після університету в Харкові. Я з Харкова, да, тому що зарані заздалегідь вибачаюсь, якщо українська буде не ідеальна. Як ви розумієте, в Харкові то явно не основна мова була до деякого часу назад, тому є як є. Я з'їздив в Германію навчатись. Після 2 років навчання в Германії я повернувся в Україну і заснував компанію, яка спочатку була просто девелопмент-центром однієї з компаній в Німеччині. У 2004-му ми відійшли від одного клієнта, стали, грубо говоря кажучи, там типічним аутсорсером, і ми почали брати там різні проекти, різні галузі. Десь в 2019, в 2009-му одним з напрямків став Atlassian, тобто то все, що там ви, мабуть, використовуєте у себе, що починається з Jira, Confluence, Trello і дуже багато там різних цікавих слів. Чому став Atlassian? Тому що ми просто використовували то у себе внутрі, і там щось нам не подобалось, ми щось допилювали, потім вирішили, що можна допилювати ще комусь. І якось воно просто стояло поруч рядом з Java, мобайлом і чимось там ще. При цьому, при всьому, как би, там продуктовий ДНА був, там буде наступний слайд, я трохи більше зупинюсь, чому мені завжди приваблювали продукти, створення продуктів і як воно було. В 2015 році в мене в історію случився такий півторарічний екскурс виходу з бізнесу, з операційного. Я пішов в те, що називалось волонтерський десант при Міністерстві оборони. Ми робили проєкт по логістиці для ЗСУ пілотний. Він був досить успішний, поки не змінилось деяке керівництво там, в Міноборони, і поки там не було того, хто прикривав нас і казав би, що треба, що те, що ми робимо, взагалі має право існувати.
Ось, тому після там повернення в середині 16-го бізнес благополучно там майже пішов там в піке, довелося його трошки підіймати. <clears throat> І десь там всередині 17-го року ми вирішили, що треба більше приділяти уваги Atlassian. Що таке Atlassian? На той момент то вже була цілісна екосистема, в якій вони розповсюджували свої продукти через мережу партнерів. Партнери були декількох рівнів. От, ми спочатку стали Silver, потім ми стали Gold. В 18-му ми починаємо випускати на ринок наші продукти на Atlassian Marketplace. Їх там вийшло 3 штуки, по-моєму, в 18-му. І десь під кінець 18-го я для себе зрозумів, що, ну, треба закінчувати робити все, і треба фокусуватися на чомусь одному. Наприкінці 18-го року я відокремив сервісний напрямок, тобто, по суті, аутсорс, від нішевого бізнесу Atlassian, і сервісний напрямок я продав. То не та історія, яка була зараз, тобто то було просто сервісний напрямок відійшов в компанію, яка спочатку називалася Eternal, зараз вони їх продали, по-моєму, ще комусь. Коротше, воно відійшло від мене. Це дозволило мені сфокусуватися на досить маленькій команді. В мене було аж цілих 15 людей, і вони залишились цими 15 людьми на наступні там 4 роки. Але при цьому ми змогли демонструвати досить цікаві цифри. Там за 19-20 ми росли вдвічі кожен рік, і то було кльово, тому що на тих 15 людях мені було дуже комфортно працювати з тими людьми, яких я знав, ну, майже як родину. Да? Тобто я знав, як звуть їх дітей, я знав, що у когось з дітей там щось коїться. Да? Тобто, і то була дуже-дуже комфортна атмосфера для праці. Наприкінці 21-го, ні, на протязі 21-го року ми вийшли на деяке плато, і далі зрозуміло, що нам потрібно іскати варіанти розвитку, і було вирішення для пошуку партнера. Да? І далі от історія з Адаптавістом, та компанія, яку я продався, буде розкрита трохи пізніше. Стосовно, я сподіваюся, я нажав? Да, я нажав. Стосовно продуктового DNA, тобто воно було започатковано, как би, в мене воно сиділо з самого початку. Да? Тобто Development Center, то було там, ми працювали сугубо над продуктом, да, і мене драйвило то, що там, коли тобі в support request прилітає лист, в якому там написано там бла-бла-бла at nasa.com, ти розумієш, що то, що ти робив 2 тижні тому, використовується для того, щоб запускати ракети, воно якось всередині дає мотивацію робити щось далі. Тому була, тобто, продуктових напрямків внутрі аутсорсу було декілька. Була платформа для там конференції Eventer, була от такий продуктовий заход в пілот по логістиці для Міністерства оборони України, який далі намагалися реалізувати також Ну, до речі, там було декілька імплементацій, в тому числі в Нафтогазі в українському. От. Ну і далі ми знайшли себе на ринку атласіановських аплікацій. Там зараз наразі їх там 9, було більше, тобто деяких ми не полетіли, ми їх придушили. Як я казав, да, то есть, как бы напроти, то есть, після того, як ми відокремили сервісний бізнес від Atlassian, ми 2 роки росли з X2, і то було по трьом напрямкам: по сервісам, тобто ми робили консалтинг в Atlassian, ми робили свої продукти, і ми робили продаж ліцензій. Причому продукти росли там з більшим коефіцієнтом, да? Але в сукупності доходів вони все ще займали значно меншу частину, ніж сервіси плюс ліцензії. Тому десь на 21-му році було прийнято рішення, що нам треба знайти партнера. І вибір був впав на декількох, але основним був Адаптовіст. Чому Адаптовіст? Вони, по-перше, ну, как би ми в екосистемі Atlassian ми дуже часто спілкуємося одне з іншим. І насправді вони перші прийшли до мене в 2018 році і запитали вони мене після одного з самітів, чи згоден я продати компанію. Тоді в мене ще був сервіс, сервісний бізнес на борту. Сказати, що це в мене було несподіванкою, нічого не сказати, как би я в той момент взагалі не думав о тому, що можна сервісний бізнес по аутсорсу продавати, а вони прийшли і сказали: "А чи не думаєш ли ти?" Я сказав: "Why not?" Я з'їздив до них до Лондона, ми поспілкувались, мені всі сподобалось, класні ребята, окрім цифри, які вони запропонували. Тому я сказав: "Дякую, ні, я продовжу сам". На тому ми розійшлись в 18-му, ми продовжили спілкуватись, ми робили для них проекти просто як підрядник. І по менталітету, який в нас був, мені дуже було комфортно з ними. Тобто, там, тобто, якщо там порівнювати, то у нас клієнти були є з Штатів, з Європи, з Британії було найбільш комфортно. Тобто вони якось, ну, от на тієї ж самій волні, на якій ти є. Тому наприкінці 21-го року я написав одного листа, сказав: "Ви мені там 3 роки назад пропонували, ну так що, якщо що, я готовий". Вони сказали: "Ну давай". І ми прийшли такий в легкий due dil, який був в січні. Да, в січні в Харкові ситуація, ну, трохи як в Києві, але трошки ближче. Да? Тобто там дискомфорт вже був. В мене лист, тобто, как би ми закінчили первоначальну процедуру в десь 10-12 лютого. Вони кажуть: "Нам треба 2-3 тижні, щоб надати тобі пропозицію і пропозицію". Я сказав: "Добре". Ну, не встигли вони, коротше. Тобто 24 настало раніше, Мені вже було не до них. Тобто там вже були ракети прямо за 2 кілометри від будівлі, де я був. Один з моїх співробітників, у нього було десь хвилин 30, щоб зібрати дітей, сісти в машину і поїхати, тому що він за городом жив, за містом жив в ту сторону, в яку не треба. Там за 30 хвилин були вже не ті танки, от, і вони вже горіли. Коротше, кінець лютого мені було не до адаптовіста. Там, мабуть, і березень також, тому що ми займалися евакуацією людей, як вони де живуть. Плюс в Харкові трохи хреноватенько було, тому що там почали займатися волонтерською діяльністю, розвозити їжу, вирішувати, де, як, що зробити з технікою, як, що робити з проєктами. Чудом всі існуючі клієнти сказали: хлопці, ви можете робити, не робити, гроші ми вам будемо платити. Не переживайте, займіться своїми ділами, устаканьтесь самі, далі все буде добре. Прийшли навіть клієнти, які з нами ще не почали роботу, сказали, давайте ми вам що-небудь заплачемо наперед, а ви потім нам там, коли ви устаканите, щось поробите. Ми скажемо, ні-ні-ні, давайте так не треба, ну, как би. І далі весь березень вже був в тому, щоб там обезпечити якось життєдіяльність міста на волонтерські проєкти. Ми почали займатися, я почав займатися притяганням там бандеромобілів, таких пікапів для армії. Да? В мене вдома вже жив там юніт, я не знаю, як українською юніт. Ну, коротше, відділення аеророзвідки Бабилам, тобто вони просто заїхали до мене додому і там жили. Коротше, мені було до бізнесу трошки так не до того. Тобто я там раз на тиждень голову підіймав, дивився, що наче все працює, що люди працюють, клієнти гроші платять, а якщо не платять, то потім заплатять, ну, як би добре. І на початку квітня виходить хтось в ком'юніті IT-кластера чи от айтішників України каже, а хто знаходиться в Харкові, хто тут є запит на інтерв'ю для якогось британського журналіста. Я кажу, ну, якби я в Харкові, давай. І я записую інтерв'ю з цим журналістом з Британії через Zoom. І в себе нічого, але в момент інтерв'ю десь за вікном починає щось падати. Я дивлюсь, що хлопець на тому краї там трохи дергається, каже, в тебе все нормально? Я так в окно виглядаю, говорю, та, да, далеко, так що давай продовжувати. І ми как би там продовжуємо, закінчуємо це інтерв'ю, я закінчую, тобто как би там хвилин 20. Тобто він мене спитав, що би я хотів, меседж, який би я хотів би послати там миру, що потрібно для України. І я назвав три речі. Я назвав, що перше, будь ласка, допомагайте тим біженцям, які опинились в ваших країнах, тому що, ну, наразі в квітні 22-го там їм та допомога була потрібна дуже-дуже. Друге, будь ласка, пуште ваші уряди, щоб вони впроваджували санкції проти москалів. А третє, keep business with Ukraine, because that's the only way how we can survive. Тобто, Працюйте з українськими компаніями, тому що без цього ми точно загнемося. Тому що, ну, как бы IT – то один з тих небагатьох бізнесів, який міг працювати і може працювати на міжнародному ринку. І чорт мене дернув, ну, коротше, виложив я вот этот відосик, як був в LinkedIn, сказав, нехай хтось подивиться. За 2 дні я отримую листа від CEO Адаптивіста, каже: "Вибач, вибач, ми затримались, якщо ти ще згоден, ми готові продовжувати". 14 квітня, тобто в Харкові прильоти тричі на день, як по розкладам, в 11 вечора, в 5 ранку і десь в день, тобто в 11 вечора то 5-6 С-300, причому так воно спочатку прилітає, потім врубають сирени, потім в 5 ранку те ж саме, спочатку прилітає, ти думаєш, ах, ви <clears throat> не дали мені виспатися хоча б ще годину. І тут в мене лист о том, що как би ми готові продовжувати. В мене команда по всій Україні вже, тобто в мене в Харкові я, тобто моя сім'я вже десь під Полтавою, і далі в жодному місті більше, ніж одна людина. Тобто я зробив таку паузу, сказав: "Окей, і що ви бажаєте?" І от то, що вони мені сказали, воно дуже зрезонувало з тим, що було, от з тим моїм відчуттям, яке було від всього спілкування з бритами. Вони сказали, що ми хочемо три речі. Ми хочемо, щоб від цієї угоди була користь тобі, щоб ти там отримав якісь гроші, щоб ти був задоволений. Ми хочемо впровадити впевненість для твоєї команди. Тобто, що вони будуть впевнені, що з ними, з їх сім'ями все буде гаразд, незважаючи ні на що, буде робота, не буде роботи, буде умови працювати, не буде, з їх родинами все буде добре. І третє, ми хочемо, щоб від цієї угоди також отримала користь Україна. І от останній пункт заставив мене трохи почухати чоло, тому що, ну, як то зробити? Вони прийшли і сказали, що как би, ну, вернее, їх сподівання було, ми прийдемо, купимо українську компанію, все буде добре. Я сказав, <clears throat> воно трохи так, але от той бізнес, як він був структурований на той момент, воно було трохи не так. У мене була американська компанія для американських клієнтів, європейська компанія для європейських клієнтів і українська компанія, тому що я починав як українська компанія ще в 2006-му. І якби як ото все об'єднати так, щоб не тільки мені було гарно, а щоб Україні було гарно, то стало питанням. І surprisingly, тобто і на моє здивування, Найбільш приємним і прийнятним результатом було створення компанії в Дія.Сіті, переводення всіх, консолідація бізнесу на цю компанію в Дія.Сіті і продаж з тієї компанії. Тому персонально дякую Михайлу Федорову, я його там бачив, Олександру Бортнікову, який ту всю ініціативу придумали. Воно реально працює, воно реально було корисно для нас. От. І ще чотири речі, які в мене просто не залишили, ну, жодних сумнінь стосовно того, чи варто, чи не варто це. Вони сказали, що ми хочемо, щоб там процент від цієї угоди пішов на благотворійний фонд, який я назову. Тобто я б сказав, от є раз, є два, є три. Вони не дуже захотіли на ударні дрони відправляти, тому Нова Ukraine отримала свою частку від цього. Вони сказали, да, що вони про родини співробітників я сказав, да, вони сказали, що вони хочуть подбати про їх безпеку і спокійне життя. Вони закомітились на те, що профіти від української частини на найближчі 2 роки будуть повністю направлені на гуманітарні проекти в Україні або на збільшення штату, тим самим на contribution для України. І сказали: "А ти, в принципі, ти можеш займатися чим хочеш". А я такий, а я автівки вожу там тоді було по 4 на місяць, да, зараз там трохи менше. Говорить, в принципі, чим хочеш, ти можеш займатися. Все, що ти забажаєш, все, що ти вважаєш корисним для себе, для компанії, для країни, роби. We are fine. А далі в мене аргументів не було. Тобто, как би, навіть при тому, що цифра, яка була запропонована, вона якби попадала в межі того, що я хотів, явно не на верхньому порозі. Да? Но після от такого от виходу того, що ми тобі пропонуємо, я сказав, я готовий. Швидкий процес due diligence вирішив, там, вилився в те, що це сталося півроку. Там були особливі причини на то, але факт в тому, що в листопаді ми підписали угоду, всі задоволені. І наразі там как би життя продовжується. Наразі ми існуємо в Україні як Adaptavist Ukraine і продовжуємо працювати. У нас збільшилась кількість проєктів, у нас суттєво збільшився якість проєктів і то, як ми їх продаємо. Що мені ще дуже цікаво, це моє, мабуть, моє ставлення як власника бізнесу. Да? Я там ці 20 років, які я займався бізнесом, я був зі сторони тієї, який я дбав про своїх людей. То була моя відповідальність, то була моє бажання, і я радів дбати про своїх людей. Наразі я опинився з іншого боку. І коли в січні мені сказали: "А що вам треба?" Я сказав: "Да как бы вже нічого, ми вже как бы блюеті купили, генератори купили, как бы старлінки теж є". Вони говорять: "А давай ми вам те, що у вас є, ми збільшимо так, щоб вам ще й родина була гарна. І, до речі, ти там автівками займаєшся, ми тобі ще автівку привеземо". Я такий: "Ну давай". Вот. І далі от ця фотка, то в лютому 23-го вони пригнали два от таких фургони. Один от такий, да, забитий під, так що там, ну, пакет із-під снікерсів би не вліз більше. Тобто він був затарений по саме отак от, по горло. Вот. І ще один. Тобто вони приїхали на двох, тобто ми приїхали на одному. Ми перегрузили один в той, на якому приїхали ми, і далі ми повезли то обратно в Україну. То від того отримали там свої там, та якісь там от такі ж блеті, там генератори, отримали там родини команди, плюс там ще, плюс ще локальному ком'юніті теж щось перепало, тому що там були товари, вони не могли надіслати military goods, но пускозарядні станції були вдосить, да, і, как би, і комбези для монтажних робіт, і теж були, і набори інструментів, які начебто цивільні, але використовувались вони зовсім не в цивільних потребах, теж були. Тобто вони так от роблять, отак от кажуть: "Так, ми не можемо, але от це ми тебе привеземо". Мені дуже комфортно, тобто, давайте так скажемо. Тобто, как би, з того, що ще змінилося, дуже змінилася швидкість прийняття рішень. Как би, до того, як ми приєдналися, тобто, как би, нас було 15, да, рішення приймалося за 30 хвилин. Зараз в Адаптивісті нас майже 900. І как би, швидкість прийняття рішень суттєво менша. Тобто від того я страждаю. Але ми вже навчились жити так, що нам сказали: "Ладно, ви реально працюєте швидше, ніж ми, тому робіть, як ви робили. Головне, от ото і то майте на увазі. А все інше ми знову от робимо отак, от, головне, щоб все було добре". Так що мені досить комфортно. На цьому я, мабуть, скажу все. Да, до речі, останній слайд. Я в силу того, що, опять же, з Харкова, да, і півжиття, да, майже все життя я був Андрій через І. Я зміг змінити все у всіх профайлах, окрім двох. От того Твіттера і того Джемейла. Якщо хто-небудь зможе розповісти мені, як то зробити, поміняти там Андрій на Андрій, я буду вдячний. Наразі я все.